Карел Чапек. Поет. То був цілком повсякденний для поліції випадок. О четвертій годині ранку на Житній вулиці автомобіль збив п'яну бабу і помчав із шаленою швидкістю далі. І ось тепер молодий слідчий практикант, доктор Мейзлік, мав розшукати винуватця. А молоді практиканти ставляться до таких справ дуже серйозно. «Гм», – сказав Мейзлік постовому поліцаєві номер сто сорок один. «Значить, ви побачили за триста кроків від себе автомобіль, що їхав з великою швидкістю, а на бруку людину. Що ж ви зробили насамперед?» «Насамперед я побіг до збитої жінки», – відповів постовий, – «щоб надати їй першу допомогу». «Насамперед треба було записати номер машини», – пробурчав Мейзлік, – «а вже потім клопотати з тією бабою». Але, – додав він, шкрябаючи голову олівцем, – може, я й сам би зробив так, як ви. Отже, номера машини ви не побачили. Ну, а якісь інші прикмети? Здається, нерішуче почав постовий номер сто сорок один. Вона була якась темна. Чи синя, чи темно-червона. За димом із мотора я не розгледів. А бодай вам, розсердився Мейзлік. Як же я маю тепер розшукувати цю машину? Невже бігати та питати всіх шоферів? Скажіть, будь ласка, це не ви збили стару бабу на Житній вулиці? Ну, що я маю тепер робити, га? Постовий шанобливо і безпорадно знизав плечима. Пане слідчий, сказав він, один свідок зголосився, але він теж нічого не знає. Він чекає тут поряд. Ну, приведіть його, сказав з нехіттю Мейзлік і втупився в куций протокол, марно намагаючись щось із нього вичитати. Будь ласка, ваше прізвище, ім'я і місце проживання, машинально сказав він, навіть не глянувши на свідка. Ян Кралік, студент механічного факультету, рішучим голосом відповів свідок. То ви, пане Кралік, бачили, як сьогодні о четвертій годині ранку невідомий автомобіль збив Божену Махачкову? Так, і мушу сказати, що винен шофер. Вулиця була зовсім вільна, пане комісаре. Якби він пригальмував на перехресті... Як далеко ви були від місця події, перебив його Мейзлік. За десять кроків. Я проводжав свого приятеля додому, з кав'ярні, і коли ми вийшли на Житню вулицю... А хто такий ваш приятель? Знову перебив його Мейзлік. Тут він у мене не зазначений. Ярослав Нерад, поет, сказав свідок не без гордості. Але від нього ви навряд чи щось дізнаєтесь.
А чому? Буркнув Мейзлік, хапаючись за соломинку. Бо він, ну, одне слово, поет. Коли сталося це нещастя, він розплакався, як мала дитина, і побіг додому. Отже, коли ми вийшли на Житню вулицю, ззаду з шаленою швидкістю вилетів автомобіль. Який він мав номер? Пробачте, не знаю, не звернув уваги. Я помітив тільки, що він мчить як шалений, і саме сказав, що... А яка ж була машина? Перебив його Мейзлік. З чотиритактним двигуном внутрішнього згорання, упевнено відповів свідок. А на марках автомобілів я не знаюсь. А якого кольору? Скільки душ у ній їхало, відкрита чи закрита? Не знаю, спантеличено відказав свідок. Здається, чорна. Але як слід я не роздивився, бо коли сталося те нещастя, я зразу обернувся до Нерада і сказав: диви, які падлюки збили людину і навіть не зупинились. Угу, гмукнув Мейзлік невдоволено. Це, звичайно, реакція цілком природна і слушна, з морального погляду, але я волів би, щоб ви запам'ятали номер машини. Просто диво добродію, які неспостережливі люди. Що винен шофер, це ви зразу побачили, і що такі люди падлюки, це ви справедливо розсудили. А от щоб запам'ятати номер, то ні. Судити вміє кожен, а от щоб уважно, по-діловому роздивитись. Ех, дякую вам, пане Кралік, не буду вас затримувати. За годину постовий номер сто сорок один подзвонив до квартири, де наймав кімнату поет Ярослав Нерад. Господиня квартири сказала постовому, що поет удома, але він спить. Коли до нього постукали, Нерад прочинив двері і втупив у поліцая перелякані очиці. Він ніяк не міг пригадати, чого це накоїв учора. Нарешті таки до нього дійшло, навіщо його викликають у поліцію. «А конче треба йти?» – невпевнено запитав він. «Бо я вже нічого не пам'ятаю, я вночі був трохи...» «Під чаркою», – вмить зрозумів поліцай. «Я не одного поета знаю, добродію. Одягніться, будь ласка, я зачекаю». Дорогою поет із поліцаєм розговорилися про нічні пивниці, про життя взагалі, про дивні знаки на небі і ще про всяку всячину. Тільки політика не цікавила обох. Отак, ведучи дружню й повчальну розмову, і дійшов поет до поліції. «Ви, пан Ярослав Нерад, поет, так?» – запитав його Мейзлік. «Ви були свідком того, як невідомий автомобіль збив Божену Махачкову?» «Так», – зітхнув поет. «А ви можете описати той автомобіль? Відкритий він був чи закритий? Якого кольору? Скільки душ у ньому їхало? Який його номер?» Поет хвилинку напружено думав, потім відповів. «Не знаю, я не помітив». «Може, хоч якусь подробицю згадаєте?» – наполягав Мейзлік. «Ну що ви?» – аж здивувався поет. «На подробиці я ніколи не звертаю уваги».
Пробачте, а що ж ви тоді взагалі помітили? Запитав Мейзлік іронічно. Ну, загальний настрій, відповів поет непевно. Розумієте, безлюдна вулиця. Раптом він схопився. Та я ж написав про це вірші, як прийшов додому. І заходився шпоритись у кишенях, видобуваючи один за одним рахунки, старі конверти та ще якісь папірці. Ні, це не воно, мурмотів він. І це не воно. Стривайте, здається, оце, сказав він, втупившись у щось написане на внутрішньому боці розірваного конверта. Ану, покажіть, мовив Мейзлік поблажливо. Та це дурниця, засоромився поет, але як хочете, я вам прочитаю. І натхненно, закотивши очі під лоб, він співуче продекламував. Марш темних будинків, раз-два на місці стій, світанок грає на мандоліні. Чому так зашарілась дівчина, чому? Машиною в сто двадцять кінських сил. Поїдемо аж на край світу, а може в Сінгапур? Авто летить, спиніть, спиніть, кохання наше в поросі простерте. О, дівчино, о квіте зломлений, о лебедина шия, і перса, і барабан, і тарілки, навіщо стільки сліз? Оце й усе, закінчив Нерад. Пробачте, а що це означає? Запитав Мейзлік. Та це ж усе про ту пригоду з автомобілем, здивувався поет. Невже не зрозуміло? По-моєму, не дуже, сказав Мейзлік критично. Чомусь я з цих віршів не бачу, що п'ятнадцятого липня о четвертій годині ранку на Житній вулиці автомобіль із таким і таким номером збив п'яну шістдесятирічну жебрачку Божену Михачкову, потерпілу відвезено в тяжкому стані до міської лікарні. Про всі ці факти, наскільки я помітив, у вашому вірші не згадано, добродію. Так це ж тільки сира поверхнева дійсність, відказав поет, обмацуючи свій ніс. А поезія – то дійсність внутрішня, глибинна. Поезія – це вільні, надреальні уявлення, які дійсність будить у підсвідомості поета. Розумієте? Ну, всякі зорові та слухові асоціації. Ось їх повинен сприймати читач, і тоді він зрозуміє вірші, докірливим тоном пояснив Нерад. Е, ні, даруйте, насупився Мейзлік. А втім, дайте-но мені цей ваш опус. Ну ось ви тут написали «Марш темних будинків, раз, два на місці стій». Поясніть, будь ласка, як це розуміти? Житня вулиця, спокійно відказав поет. Два ряди будинків. А чому це саме Житня, а не Національний проспект, скажімо? Запитав Мейзлік скептично. Бо Національний проспект не такий рівний, переконливо відповів Нерад.
Далі. Світанок грає на мандоліні. Ну, хай уже. Чому так зашарілась дівчино, чому? Вибачте, звідки тут дівчина? Заграва, пояснив поет лаконічно. Ах так. Машиною в сто двадцять кінських сил поїдемо аж на край світу. Що це? Ну, це про ту автомашину, розтлумачив поет. Вона справді мала мотор у сто двадцять сил? Не знаю, я мав на увазі те, що вона їхала швидко. Ага. А може в Сінгапур? Ради Бога, чому саме в Сінгапур? Поет знизав плечима. Оцього вже не знаю. Може, тому що там живуть малайці? А до чого тут малайці? Поет розгублено засовався на стільці. Е, може, машина була брунатного кольору? Сказав він замислено. Щось брунатне там, напевне, було, інакше звідки б узявся Сінгапур? А інші очевидці кажуть, що вона була синя, темно-червона або чорна, відповів Мейзлік. Бачите, який вибір? На чиєму ж кольорі спинитися? На моєму, відказав поет. Він приємніший. Ех, кохання наше в поросі простерте, о дівчино, о квіт зломлений, читав далі Мейзлік. Зломлений квіт. Це виходить п'яна жебрачка? Невже я мав так і написати «п'яна жебрачка»? Уразився поет. Для мене то була просто жінка, і все. Ага, а це що? О лебедина шия, і перса, і барабан, і тарілки. Це вільні асоціації? Покажіть-но, трохи спантеличено попросив поет і схилив голову над папірцем. Справді, лебедина шия і перси, і барабани, тарілки. Що ж воно таке? Про це я й питаю, буркнув Мейзлік досить ущіпливо. Стривайте, замислено мовив поет. Щось там мусило бути таке, що підказало мені. Ммм. Слухайте, а вам не здається, що двійка схожа на лебедину шию? Ось, гляньте. І написав олівцем цифру два. Ага, сказав Мейзлік уже уважніше. А перса? Так це ж цифра три. Дві кругленькі дужки, правда? Здивувався сам поет. Тут іще барабан і тарілки, з напруженим інтересом вигукнув слідчий. Барабани тарілки, Нерад задумався. Барабани тарілки. Може, це п'ятірка? Ось, дивіться. І він написав цифру п'ять. Кругле черевце внизу – барабан, а над ним тарілки. Заждіть. Мейзлік написав на папірці число двісті тридцять п'ять. Ви, значить, певні, що машина мала номер двісті тридцять п'ять. Я взагалі не помітив ніякого номера, рішуче заперечив Нерад. Але щось таке там мусило бути, бо звідки ж воно взялося би в мене? Додав він якось розгублено, вдивляючись у свій твір. А знаєте, це найкращі рядки в усьому вірші.
Через два дні Мейзлік завітав до поета. Цього разу Нерат не спав, у нього була якась дівчина, і він марно шукав очима вільний стілець, щоб посадити слідчого. «Та я на одну хвилинку», – сказав Мейзлік. «Я тільки зайшов сказати, що машина мала номер двісті тридцять п'ять». «Яка машина?» – зчудився поет. «О, лебедина шия і перса, і барабани тарілки», – одним духом висипав Мейзлік. «Із Сінгапуром теж правда». А, згадав поет, от бачте, це вам і є внутрішня дійсність. Хочете, я прочитаю вам ще кілька своїх віршів. Тепер ви вже розумітимете їх. Е, хай іншим разом, квапливо відповів слідчий, коли знову буде якась така справа. Кінець.